Кого я тут тільки не бачила, починаючи від Сергія Притули, закінчуючи Андрієм Борисовичем Єрмаком і Оленою Зеленською, дружиною президента. Потрібно розуміти, що виступи, які були напередодні, оці найважливіші три виступи Олафа Шольца, Урсули фон дер Ляєн і президента Зеленського, вони були такі досить дипломатичні і насправді дуже важливі прозвучали меседжі для нас, те, що найближчі 3 тижні Німеччина передасть системи «Петріот», системи ППО. І насправді я би сказала за своїми оцінками, що конференція ця вже більше про таку rapid допомогу і rapid підтримку, тобто швидку допомогу і швидку підтримку, бо Європа вже бачить, що через дуже таку сильне руйнування української енергетичної інфраструктури, якщо не захистити це дуже швидко системою ППО, якщо не захистити це нашу енергетику, про ніяке глобальне відновлення в широкому сенсі не доведеться говорити. І Шольц сказав дуже хороші слова. Він говорить, що найкраще відновлювати те, що не потрібно відновлювати, а щоб це не потрібно відновлювати було, то треба забезпечити системою ППО. Це перший меседж. Другий меседж про нам точно пообіцяли членство в ЄС, але тепер очевидно, що мова йде про наше виконання домашніх усіх зобов'язань. Це дуже багаторічний, довго такий тривалий процес, коли почнеться, якраз пообіцяли до кінця місяця, якраз переговорна рамка. Потрібно також розуміти, що теза номер 3, яка прозвучала, вона про наше домашнє завдання, яке буде можливо виконати не так просто, бо нам прям напряму сказали, якщо ми говоримо про 500 мільярдів, не про зараз 50 мільярдів, які вже буде давати Європейський Союз на найближчі там декілька 4 роки, а коли мова йде про 500 мільярдів за оцінками Світового банку великої цієї підтримки для глобального відновлення України, то прямим текстом було сказано, що це завдання бізнесу, це завдання приватних партнерів, це завдання інвестицій. І вже завдання для України, і в тому числі з допомогою ЄС, створити якраз інвестиційні умови. Також дуже цікаво, що не завжди, наприклад, те, що в західній пресі ми можемо читати, очевидно, що про це не завжди будуть говорити в таких загальних великих конференцій на дипломатичних, я би все ж таки сказала, виступах, тому що всі читали цю статтю, яка появилася нещодавно на Financial Times, що в нас насправді на основну конференцію з відновлення, основну конференцію з відбудови не приїхав міністр з відновлення, бо його немає. І вчора було звільнено голову з агентства з відновлення Мустафу Найєма. Тому питання незалежності саме інфраструктури антикорупційної, мається на увазі в рамках так інституційної відбудови, їх теж хвилює, оскільки насправді те, що сталося навіть вчора, ми попереджали про це міжнародників, і ми попереджали про це українські медіа ще 7-8 місяців тому назад, що, друзі, в нас немає на законодавчому рівні нормальної рамки за захисту незалежності інституції, такої, наприклад, як агентство відновлення, і будь-хто. Ми зараз не говоримо, давайте от не говорити конкретно про Мустафу Найєма, а про будь-кого, хто може очолити таке агентство. Так, немає незалежності такого агентства, і ти можеш бути звільнений, і ти можеш бути недопущений на таку конференцію. Вчора мали таку зустріч з експертами з Вашингтону, і вони напряму нас запитували, що, як ви оцінюєте взагалі незалежність так, інституцій, які в Україні відповідають за відбудову, як ви оцінюєте їх від незалежності їх від банку, від можливого політичного тиску. І тепер питання таке дуже очевидне: погодиться, наприклад, очолити агентство з відновлення, хто на це погодиться, хто на це піде, коли не існує в країні закону, який би захищав незалежність такої інституції, наприклад, спеціальний статус, який, наприклад, має НАЗК голова. І тому говорити про сталість інституцій, так, які от будуть в Україні відповідати за відбудову, без того, щоб нарешті прийняти законодавство, яке би забезпечувало незалежність такої інституції, ну, нам, на жаль, не доводиться.